Саш, такий хороший вечір.
Погоджуюсь.
Знаєш, я люблю тебе.
Угу.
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 Угу. Добре.
Щось сталося?
Нічого.
Впевнена?
Так.
А чому ти тоді миєш підлогу моїм одягом?
Бо в хаті грязно.
І це треба робити об одинадцятій ночі?
Ну, бо просто окрім мене ніхто ж цим не займається.
Тобі допомогти?
Не треба, я вже все зрозуміла.
Що саме?
А мені ще й пояснювати треба.
Ну, так було б зрозуміліше.
А тобі завжди все треба розжовувати, по пунктикам розказувати. Егоїст!
Ти на щось образилась?
Ні, настрій просто зіпсувався.
Чому?
По качану, де яблучки?
Які яблучки?
Які стояли на кухні на столі, чотири штучки.
А, я три з'їв, такі смачні.
Я знаю, що вони смачні, я їх сама півгодини вибирала, купувала, хотіла ввечері взяти і з'їсти собі. А ти про мене подумав взагалі?
Там є інші.
Вони пісочні і несмачні, я хочу свої.
Та вони хороші.
Нехороші.
Ну, немає їх зараз, що я зроблю?
То знайди, купи, вкради, бо як їсти, то він перший.
Добре, я завтра куплю нові.
І печиво.
А печиво наше?
Бо його теж вже немає.
Що ти робиш?
Корзину на Єва Юа збираю.
Ти ж хотіла зекономити в цьому місяці.
На собі, Сашенька, не економлять. Бо я у себе єдина і я люблю себе. Я краще зекономлю на знижках, бо на Єва Юа зараз чорна п'ятниця.
Ти ж потім будеш у мене гроші позичати.
Хм, і що? Я і так постійно продукти купую, в закладах плачу, і хіба це цінується?
Але це ж я тебе пригощаю.
Ну яка різниця, а?
Чого ти кричиш?
У мене невралгія і психосоматика.
Може, заспокійливі вип'єш?
Я вже випила!
Просто спокійно поясни, що ж таке сталося і в чому я винний.
Я тобі що сказала?
Опускати ободок унітазу.
Не так давно, щойно.
А що?
Я тобі сказала, що люблю тебе, а ти мені відповів. «М-м-м».
Я не почув просто, вибач, я теж тебе люблю.
І?
І кохаю.
<laughs> Що, правда?
Звичайно.
Ой, так приємно.
То, може, будем вже нарешті спати?
Та зараз кошик лише на Єва Юа оформлю і лягаєм.
Окей.
Саш, а позичиш грошей ненадовго?
Що?